Як Макдональдс без мого согласия зробив мені В Н Ж. І чого ескалатори бісять словаків більше, ніж робота на Фольксвагені, а ми заправляємо кохве і подивимося, скільки ми заробимо за день в Братиславі кур'єром. Педалі крутяться, закази не мутяться, бо сьогодні виїхали пізно, проспали. Ну, знаєте, як буває, поставив десять будильників, всі їх відключив, коли спав, а потім в галереї дивишся, а в тебе куча скріншотів будильників. Так що обідню волну ми пропустили, можна вже нікуди не спішити. Ну а коли ви щось заказуєте і бачите, що кур'єр довго довозить, то значить, заказ був з торгового центру. Не знаю, в плані роботи мені нравляться торгові центри, бо там багато рестиків, фудкортів. Якщо ти біля них катаєшся, то по-любому оттуда буде якийсь заказик. Ну і в той самий момент я їх просто ненавижу, бо половину всього время тобі треба йти по заказ. І реально весь цей путь від велопарковки до рестика, щоб забрати заказ, займає дуже багато времени. Поки ти дойдеш до ескалатора, піднімешся, потім дойдеш до цієї точки, потім ще ждеш на точці, поки вони те зроблять, і возвращаєшся обратно, то складується впечатлення, що ти більше ходиш пішки, чим їздиш. Особливо така неприятна ситуація в Нівах, думаю, хто з Братислави, ті знають. А якщо заказ ще й з Макдональдса в Нівах, о, тоді все. Півчаса вже автоматично потеряні. І вмісто того, щоб зробити пару заказів, ти робиш один. І, казалось бы, торгові центри дають можливість заробити, но в те ж саме время і лишають цієї можливості. Так що не знаю, добре це чи погано, просто факт. І чим більший торговий центр, тим більше ти ходиш. Ну є один аномальний торговий центр, це Централ. Я думаю, теж хто з Братислави, ті знають. Не знаю, мені тільки пару лет понадобилось, щоб знайти дорогу до фудкорта, вивчити її, хоча проблем з орієнтацією в пространстві взагалі ніколи не було. Ну я буває і до сих пор там теряюсь. А який у вас любимий торговий центр, пишіть. Ну а сьогодні чисто на вечірніх доставках за чотири часа чотирнадцять заказів, сорок євро.